Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий код. Продовжуємо дивитися шахову олімпіаду. І в нас був матч В'єтнам проти Узбекистану. Білими Ле Туан Мін, чорними Джавохір Сіндаров. Початок партії був спокійний, була спокійна позиційна боротьба, от, на відміну від попередніх відео. А в кінці гарний виграш комбінація. Отже, дивимося. D4, E6, кінь F3, C5. І білі мали можливість зіграти E4, був би сицилійський захист. G3, D5, слон G2, кінь C6, рокіровка, кінь F6, C4. C4 хороший хід. Білі намагаються відкрити діагональ своєму слону. Чорні б'ють на c4, чорні йдуть на це. Буде, в принципі, все нормально в чорних. ДЦ, ферзь d1, тура d1, слон c5. Чорних поки на пішака більше. Кінь b d2, напали на пішака, і чорні його не можуть захистити. Це все ще тут багато теорії, але давайте от поясню, чому не можуть захистити. Наприклад, кінь А5, тоді кінь Е5. І обидва коні напали на пішака. Звичайно, Б5 ходу немає, там от вже от тура під боєм. Якщо от пішак Б5, тоді кінь Е5. Ну, така ідея варіанту, що в білих сильний слон. Напав на дві чорні фігури, і чорним вже краще віддати якість. Кінь Е5, слон А8. Білі виграють якість, а в чорних кінь і пішак. Ну, недостатньо чорних компенсацій. Кінь G4, тобто напали на поле F2, але кінь Е4, напали на слона, захистили поле F2 і далі білі зіграють H3, виженуть коня. Хороший хід за чорних був в партії С3. То чорні програють пішака, але зіпсують білим пішакову структуру. БЦ рокіровка, кінь Б3, слон Е7. В білих є тут які варіанти. Кінь FD4 часто грають. Напали на коня. І чорні б'ють кінь D4. Самий популярний хід CD, білі виправили пішакову структуру, ось же білих два пішаки в центрі. Хоча насправді білим добре побитий конем і турою всі ходи хороші.
Зіграно c4, це насамперед, щоб от слон стояв на великій діагоналі, активний був. Слон d7, слон b2, тура fd8, кінь d4. Ну, звичайно, потрібно слону діагональ відкрити. Тура ac8, кінь b5, кінь йде вперед. Ось є поле d6, можна постаратися сюди і коня десь поставити. Чорні зіграли не точно, самий такий точний хід за чорних b6. В партії був хід Е5. І білим, щоб отримати перевагу, потрібно було ходити c5. Білі от на це не наважилися. От зараз зіграли тура АЦ1. Тура АЦ1 хороший хід. Знову ж таки, ідея зіграти c5. Чорні зіграли кінь Е8, H4. Ну, мені цей хід не подобається. Білі захопили більше простору на королівському фланзі, але ж очевидно, що основні події відбуваються на ферзовому фланзі. Тобто хід, ну, не на часі, це от точно. F6. Хороший хід за чорних. Ось слон тепер впирається в трьох пішаків. Знову білі могли зіграти c5 і не зіграли, а відступили конем назад. Ну, тепер в білих немає переваги, позиція рівна. Кінь, звичайно, десь і на d5 походить. Тобто білі нормально зіграли. Слон G4, король F1, захищаємо пішака. Тура D1, тура D1, слон Е6. Позиція рівна, але вже от в чорних вона приємніша. Ось білі слони стоять на великих діагоналях, але от чорнопольний слон, звичайно, він не хороший. А чорні фігури ось так от по центру стоять. В білих слабкий пішак на c4. Ну, вже навіть чорними легше грати. Ну, я навіть не бачу якоїсь такої слабкості очевидної в чорних. Кінь d5. Ну, от так, білий кінь в центрі стоїть. Ну, але не страшно, слон f8. Тура c1, король f7. Зараз бажано натиснути на паузу, подумати, що робити білим далі. Ну, ось в білих слон чорнопольний впирається в пішаків, слону треба діагональ відкривати, був хід F4. Сам перед, щоб покращити слона. B6, кінь Е3.
ЕФ, ЖФ. Білі хочуть зіграти F5. Так от погіршувати чорні фігури. Кінь Е7, захистили поле F5. Кінь D4. Напали на слона, звичайно, чорні мають зберегти слона. Слон А3. Кінь С7. Тура D1. Тобто білі грали турою туди-сюди. Зараз тура стоїть на відкритій вертикалі, нападає на слона. Але білий кінь він не може десь зараз вдало відскочити. Наприклад, спокійний хід за чорних, король Е8, захистили слона. Слон А4 неправильний хід. Тут слон буде стояти з краю дошки, незахищений. Білі це зможуть в майбутньому використати. Всі фігури мають бути захищені, а тут слон не захищений. Ну, добре, тура відступила, стоїть на відкритій вертикалі далі собі. G6, слон D6. Слон напав на коня, і є якась ідея навіть слон B7 зіграти. Нападати на туру, яка захищає коня. Чорні зіграли кінь Е8, помилка. Хід білих, початок комбінації, подумайте, що тут робити. Білі б'ють. Слон Е7. Що робити чорним? Наприклад, король побив. Тура А3. Напали на слона, за слоном пішак. Слон має втікати. Кінь d5, кінь з темпом в центр. Дуже добре тут стоїть. Тура А7. Білі виграли пішака. Тура залізла на сьому лінію, обмежує короля. Загроза десь є і кінь b6. Ой, отака от вилка на туру і на слона. Давайте чорні спробують відіграти пішака. Тура c4. Тут цікавий дуже варіант. Ще от така от комбінація. Тура d7, король d7, кінь b6. Король d6. Давайте, от що чорні хочуть зробити. Король c5 і два коні під боєм. Але в білих знову ж таки є така вилка. Кінь Е6, кінь F8. Ну, виграли білі фігуру. Таке от могло би бути. Варіант в партії чорні зіграли слон Е7. Хід білих, знову подумайте, що робити. Слон d5. Хороший хід, напали на короля. Куди йому втікати? Тобто, ну, може ж далі бути хід кінь Е6. Якщо він втікає на F8, тоді буде кінь Е6. Змусили короля відступити навпроти слона. Кінь c5. І ось напали на слона, який незахищений стояв. Королю шах, він відступив, кінь А4, виграли фігуру.
Так, чорні зіграли король G7. Щоб от якщо був шах, ну, то можна було втікати не навпроти слона, десь на H8, на H6 собі втікати. Хід білих, дуже гарний хід, подумайте, що робити. Кінь Е F5. Ось така жертва фігури. Які можливі варіанти? Тобто, король втікає в куток, тоді просто побили на Е7, виграли фігуру. Король втікає на F8, захистив слона. Тоді буде хід кінь Е6. Змушуємо короля походити на біле поле навпроти слона. Якщо король G8, кінь Е7, <laughs> так ще й туру чорні програють. Ну, от ще от є такий хід король F7, тоді кінь H6 мат. Гарний дуже мат. Ось два коні от контролюють всі так от поля біля короля. Так, чорні в цій позиції здалися. Ну, грають два гросмейстери, варіанти прості. Що буде, якщо побити? Тоді буде мат. Тура G3. Ну, якщо король втікає на восьму лінію, тоді тура G8 мат, слон допомагає. А якщо король H6, тоді кінь F5, король H5. Ну і вже на вибір мат слоном. Слон F3 чи слон F7. Яким конем правильно походити на F5? Тобто білі зіграли кінь Е F5, але ж можна було ще кінь D F5 походити. Теж хороший хід, але ну, він просто слабший. Чорні грають король F8. І коли в нас кінь раніше був в попередньому варіанті на D4, в білих був хід кінь Е6. А тепер такого ходу немає. Ну, білі можуть зіграти, розмінятися на Е7, зіграти тура А3. І білі все одно будуть мати перевагу, просто не таку велику. Тобто, ще раз розставлю цю позицію, дуже гарно кінь Е F5. Кому сподобалась ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я буду далі робити відео про Олімпіаду. Я вибираю ті партії, які мені сподобались, які я вважаю, що можуть іншим сподобатись, і в першу чергу чогось навчити. Саме основне, надалі підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.